Тепло сторінок для героїв. В Івано-Франківську стартувала акція «Книга на фронт». Містяни зможуть поділитися своєю улюбленою книгою з українськими захисниками. Відтак армійці отримають духовну підтримку з тилу. Організатори збирають видання для створення бібліотек у військових частинах.
Книги можна приносити в будь-яку найближчу бібліотеку Івано-Франківської міської територіальної громади. Найбільше в центральній частині міста це Пилипа Орлика п'ять, де є читальний зал нашої бібліотеки. Сюди зараз абонемент, Короля Данила шістнадцять, є Вовчинецька двадцять шість, філія номер один. В різних напрямках у нас є бібліотеки, так що кому куди територіально зручніше, то ми запрошуємо долучатися.
Бібліотекарка Тетяна Мороз має багаторічний досвід роботи у бібліотечній сфері. Її чоловік захищає Україну на передовій вже більше року. Каже, книги допомагають військовим відірватися від фронтових реалій і думками повернутися до мирного життя.
Нашим військовим важливо читати, тому що це є те, що зв'язує людину з тилом і з тим життям, яким вона жила до війни. Це те, що зв'язує людину із життям, яке є в тилу. І я вважаю, коли от є там книга, то потім їм легше адаптуватися трохи і відчувати нашу підтримку, підтримку словом. Це те, що в тих реаліях небезпеки дає їм відчуття, можливо, трішки дому.
Акція триватиме понад два тижні. Зібрані видання стануть частиною військових бібліотек і допоможуть захисникам у важкі хвилини служби. Жанр книг та інші аспекти не мають обмежень. Приймаються будь-які видання. Вони будуть джерелом підтримки українських фронтовиків. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.